Доброго дня, шостий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на модуль. Продовжуємо розв'язувати задачі. Отже, нам потрібно з вами виконати номер 896. Читаємо умову. Укажіть додатнє число, модуль якого дорівнює. На що ми повинні звернути увагу? Що нам сказано про додатнє число. Це означає, що ми запишемо числа без знаку мінус. Якщо ви пам'ятаєте, додатні числа – це ті числа, що знаходяться праворуч від числа 0 на нашій числовій координатній прямій. Отже, перше, модуль першого числа дорівнює 14. Що це означає? Це означає, що відстань до цього числа на координатній прямій від 0 дорівнює 14 одиничних відрізків. Причому це відстань відчитується праворуч від нуля, тобто в додатньому напрямку. І модуль цього числа буде дорівнювати просто числу 14. Те ж саме ми робимо для пункту 2. Модуль числа 4,6. Значить, відстань від нуля до цього числа, до цієї координати, знову вона розташована в додатній частині нашої координатної прямої, і це число буде дорівнювати просто 4,6. Протилежне по своєму змісту номер 897. Чим він відрізняється від попереднього? Тим, що нам тепер потрібно вказати від'ємне число, модуль якого дорівнює 16. Що це означає? Що це число знаходиться ліворуч по координатній прямій від нуля. І координата цього числа буде мати знак мінус. Отже, модуль першого числа 16. Тоді само число буде зі знаком мінус, мінус 16. І в другому пункті також 0,8 це від'ємне координата повинна бути, отже, мінус 0,8. Пробуємо з вами розв'язати рівняння. Запишемо номер 898. Нам потрібно розв'язати рівняння. Отже, спробуємо спочатку розібрати перше рівняння. Модуль числа х дорівнює 12.
Згадаємо з вами перед тим, як розв'язувати рівняння, що модуль є завжди позитивним числом, додатнім числом. Це означає, що якщо ми зустрінемо рівняння модуль х дорівнює мінус 3 або мінус 5, тобто дорівнює від'ємному числу, то таке рівняння зразу не буде мати розв'язків. Якщо в нас такого типу рівняння, як уже записано, тобто модуль х дорівнює 12, то відповіддю буде зразу два числа. Число 12 додатнє і від'ємне до нього протилежне число мінус 12. Отже, я можу записати у відповіді, що х буде дорівнювати або мінус 12, як правило, в розв'язку наших завдань, наших рівнянь ми пишемо спочатку відповіді від меншого до більшого числа і число 12. Запишемо відповіді через точку і кому. Друге завдання. Модуль числа х дорівнює мінус 8. Якраз це і є приклад, про який я розповідала в попередньому номері, номеру 1 до 898. Коли модуль становить від'ємне число, то таке рівняння не має розв'язку. Отже, ми можемо записати, що це рівняння не має розв'язку. Перейдемо до третього пункту нашого номеру. Модуль х дорівнює 0. Що це означає? Що відстань від початку координат, від координати 0 до нашої координати дорівнює 0 одиничних відрізків. Якраз це рівняння має тільки один розв'язок, коли х дорівнює 0. Тобто, коли початок координат співпадає з розв'язком нашого рівняння. І номер 4, модуль мінус х дорівнює 2,4. Що ми бачимо? Що під модулем знаходиться від'ємне число. Зараз ми з вами запишемо розв'язок, як і в першому пункті, але запис буде відрізнятися від першого пункту тим, що ми запишемо мінус х дорівнює. Отже, мінус х дорівнює. Згадаємо, якщо модуль дорівнює 2,4, то розв'язок такого рівняння буде дві цифри – мінус 2,4 або 2,4. Так і запишемо. Мінус х дорівнює 2,4. Тепер давайте подивимось на ці два розв'язки. Ми ще не написали, чому у нас дорівнює х. Оскільки мінус х дорівнює мінус 2,4, то для того, щоб знайти х, потрібно поміняти число після знака дорівнює на протилежне до нього. Отже, мінус х було дорівнювало мінус 2,4, а х буде дорівнювати просто 2,4. Так само і в другій відповіді. Мінус х дорівнювало 2,4, а х буде дорівнювати протилежному числу до 2,4, тобто мінус 2,4. Перейдемо до наступного завдання. Спробуємо з вами розв'язати номер 901. Читаємо умову: розташуйте числа у порядку спадання їхніх модулів. На що ми звертаємо увагу? Спочатку на спадання, це означає, що ми повинні записати числа в порядку спадання, тобто від самого найбільшого до найменшого. Але не просто числа, а їх модулі. Що це означає для нас? Що всі числа, що будуть мати знак мінус, ми просто беремо позитивними, тобто мінус змінюємо на плюс. Тут такі в нас числа мінус 2,2, тепер буде просто 2,2, мінус 6,8, оскільки ми беремо модуль, це буде просто 6,8, і мінус 17,6, коли ми беремо модуль, змінюємо знак на плюс, тобто 17,6. Тепер ми маємо всі позитивні числа і число 0. Давайте спробуємо їх розмістити в порядку спадання. Я дивлюсь на найбільше число. Я шукаю найбільше число. Якщо ви пам'ятаєте, для того, щоб порівняти десяткові числа, ми спочатку порівнюємо з вами цілі частини цих чисел, тобто числа, що знаходяться до коми в запису. От давайте подивимось. Найбільше число, яке знаходиться до коми в запису наших чисел, це 17. Тобто найбільше число, яке в нас є, буде 17,6. Першим його ми і запишемо. Ставимо крапку з комою. Наступне число, подивіться, знову беремо спочатку цілі частини. Наступне число, найбільша ціла частина – це 8. Отже, ми можемо записати наступне число 8,6. Відокремлюємо від наступного числа, яке ми запишемо, і це буде число з найбільшою цілою частиною, що залишилась, 6, тобто 6,8. Тепер шукаємо наступне більше число. Це в нас залишилась ціла частина, яка має двоєчку, тобто 2,2. Запишемо наступне число 2,2. Залишилося два числа 0,9 і 0. В них цілі частини однакові. Тепер ми починаємо з вами порівнювати дробові частини, ті, що знаходяться після коми. Після коми в нас знаходиться тільки в одному числі частина 9, так? 0,9. Вона і буде більша, ніж 0, тому що 0 можна представити у вигляді запису 0,0. Отже, наступне число запишемо 0,9, і в нас залишилось тільки число 0. Ось таким чином ми повинні розв'язувати це завдання. Дякую за компанію, доброго вам дня, до наступних уроків!